Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили Ярославу Різникову. Вона заступник директора обласного департаменту культури, національностей, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини. Я рада вітати вас. Дякую, що знайшли час. Добрий день.
Добрий день. Дякую за запрошення.
У нас є інфопривід зустрітися, адже 15 липня відзначається День української державності, а це, знову ж таки, привід нагадати про те, що маємо тисячолітню історію, яка розпочинається як мінімум з середньовічної Київської Русі. На вашу думку, яким чином варто нагадувати про це, розказувати більше, так, популяризувати саме цю тему?
Дійсно, ця дата з'явилася в нашому історичному календарі саме для того, щоб актуалізувати інформацію наших співгромадян про давню історію нашої держави, про наших культурних діячів, наукових діячів, для того, щоб дати людям побільше інформації, щоб вони розуміли, що є чим нам гордитися і є за що воювати. І мені здається, що така інформація важлива для будь-якої держави і в мирний час, а особливо вона важлива і актуальна у період війни. Ми розуміємо, що Росія, напавши на Україну, фактично намагається будь-якими можливостями утримувати вкрадену у нас історію. І такі події, заходи, які відбуваються в рамках цих подій, вони дають можливість відстояти нам власну історію. Адже ми бачимо, що вже понад 3 роки наші театри, музеї, школи стають об'єктами вчинення агресивних дій Росії, саме тому, що вони і ті люди, які в них працюють, є носіями історичної пам'яті. Росія прагне знищити нас, нашу пам'ять, нашу історію. І фактично це зрозуміли не тільки ми, громадяни України, а за межами нашої держави. І нагадаю, що 25 червня була прийнята резолюція ПАРЕ, яка так і називається «Проти стирання культурної ідентичності в період миру, війни і миру». І вона говорить саме про геноцидні дії Росії на теренах нашої України. Тому, коли ви питаєте мене, яким чином нам Святкувати такі події, я вам відповідаю як працівник сфери культури, засобами культури.
Угу.
Тому що для нас зараз культура – це не просто наше самоусвідомлення, це не просто усвідомлення нашими громадянами якоїсь культурної ідентичності нашого народу і нашої держави, а культура – це і наша безпека в умовах війни. Це те, що дає нам можливість унезалежнення і відчуття певної єдності, і відчуття потрібності в цьому світу. Тому що саме ми, які вирізняємося своєю культурою, традиціями, звичаями, історією, ми стаємо цікавими і для інших народів, і для інших держав. А саме тому по всій Україні, в Одещині, зокрема, буде проведені і різні низка лекцій, і виставок, і зустрічей із діячами культури, які будуть якраз говорити на ці актуальні теми.
Угу. Ну, дійсно, ще Вінстон Черчилль говорив, що якщо ми економимо на культурі, то, власне, за що ж тоді ми воюємо? Тобто це дуже важливо, наша культура, наші історичні надбання.
Так.
Так? Це з одного боку, з іншого боку, на ваш погляд, ну, звісно, говорити про війну треба постійно, так? Але є й інші важливі теми, так? Які саме? Що треба зараз підсвітити, аби, можливо, дати людям вже надію, так?
Ой, ви заторкнулися просто дуже важливо і дуже глобальні таких дві теми фактично. Це одна тема – це а чи потрібно нам фінансувати культуру, да? І як нам треба фінансувати культуру? А інша – це ті наративи, які мають підніматися закладами культури і загалом оцією культурною екосистемою. І я вам мушу сказати, що Вінстон Черчилль дуже правильно говорив про те, що ні, потрібно в період війни саме потрібно фінансувати культуру. Загалом і в мирний час культурний менеджмент, його ефективність, рівень фінансування закладів культури, вони є завжди такими, ну, проблемними питаннями. А в період війни, коли всі засоби держави сконцентровані саме на вирішення військових проблем, звичайно, встає низка запитань. Ми це бачили, як люди сприймають, коли, наприклад, визнали цирк критично важливою інфраструктурою, а там була потреба просто зберегти фахівців, які унікальні, які дають можливість працювати цьому закладу культури. От, тому ми дуже чітко підходимо і дуже виважено підходимо до вибору тих заходів, які ми фінансуємо зараз, от протягом 3 уже років. Ми значно скоротили своє фінансування. І за минулий рік ми Трохи більше мільйона гривень в рамках програми «Культура Одещини» витратили буквально на ті заходи, без яких неможлива наша життєдіяльність, або ті, які пропагують нашу культурну ідентичність. І серед них, зокрема, і підтримка певних виставок, підтримка ветеранів культосвітньої діяльності, підтримка фінансування премій, які дають можливість ці гроші підтримати наших унікальних виконавців, наших унікальних митців, яким без цього буде дуже складно виживати і робити свою роботу. Наші заклади культури працюють, вони навчились, знаєте, не просто виживати в умовах кризових, а вони вже навчилися жити в цих умовах і використовувати різні можливості. Тому що ми знаємо, що будь-яка криза, вона є два виходи із неї. Або це повний розвал, або це пошук нового, якась поява креативної ідеї, яка допомагає виживати. І от я тільки приведу приклад нашого Одеського академічного музично-драматичного українського театру імені Василька. Вони за минулий сезон, 99-й, вони завершили його, вони поставили 128 вистав, 5 прем'єрних показів, 20 тисяч людей, які відвідали цей театр. Я вже не говорю про безліч концертів, заходів, лекцій, які були проведені саме на підтримку цього розуміння важливості культури і надання інформації нашим людей, які можуть гордитися собою. Ну, дивіться, коли ми говоримо про виживання культури в умовах війни, то хочу навести вам приклад нашої видавничої справи. Ну, здавалось би, яка може бути видавнича справа в роки війни, коли обмежене фінансування, коли знаходяться наші міста під обстрілами, і тим не менш, вдвічі зріс наш ринок книгопродукції. У нас вперше за десятки років у нас переступили межу 5 тисяч примірників книги. Раніше тиражі були значно меншими. Про що це говорить? Ну, по-перше, про стійкість нашої культури, да, нашої ідентичності. По-друге, про креативність наших людей, які знаходять можливість вистояти в цих умовах, які знаходять міжнародну підтримку, які групуються і зв'язуються один з одним, підтримуючи таким свою екосистему.
І з іншого, це говорить про потребу наших людей у культурному продукті.
Так, про попит, так?
А тоді це відповідь на питання, чи потрібно підтримувати культуру в умовах війни. Звичайно, потрібно. Виважено, уважно, але потрібно. А те, що друге питання, друга частина вашого питання, яку ви задали, вона теж дуже важливою є. І я якось аналізувала, а про що, наприклад, пишуть, да, в основному, або яка доля продукту, який стосується безпосередньо війни в наших закладах культури, наприклад, Одещини. І ви знаєте, все-таки війна впливає дуже сильно на культуру. Вона певним чином змінює тематику. І навіть якщо ми говоримо не про війну, не про конкретних людей, які там беруть участь у ній, чи які постраждали в умовах війни, вони все-таки ці всі теми зводяться до війни. Війна, ми поствоєнне будемо суспільство. І з цим треба нам навчитися жити, нам треба навчитися рефлексувати. Зокрема, ми робимо це і засобами мистецтва. Тому що мистецтво – це не просто самоідентифікація, а це певна кодифікація нашого сучасного. Будь-який художник чи будь-який митець, письменник, поет, який пише зараз, він фактично фіксує ситуацію і зовні, і всередині кожної людини. І це певні такі, знаєте, певний такий відбиток сучасного для того, щоб потім можна було аналізувати, деталізувати всі ці переживання наших людей. Художники фотографують війну, художники переосмислюють війну. Величезна кількість талановитих робіт, які фактично, ну, більшість із наших фотохудожників, вони отримали нагороди за минулому, позаминулому році за свої роботи, зокрема тому, що вони робляться на фоні війни і про війну. Величезна кількість, ви знаєте, фільмів, які рефлексують на ці теми. Величезна кількість спектаклів, які ставляться театрами України і, зокрема, театрами Одеси. І якщо навіть ми говоримо про любов, то на сцені театру комедії вона виявляється любов січового стрільця. Знову ж таки, любов, але тема дотична, хоча вона не говорить про сучасну війну, але вона дотична до війни. І аналіз книжок, я є експертом Інституту книги по відбору книг, які друкуються коштом нашої держави, показує, що серед більше там 100 найменувань, які подаються на конкурс, величезна кількість – це книги про війну. Але при цьому вони всі говорять про емоції, да, про події, які не завжди пов'язані з війною. І це така велика колаборація, яка, зрештою, всім нам допомагає переосмислювати себе і жити далі.
Ну, дійсно, тут важливий акцент. Я думаю, що усі твори, вони несуть ось цю життєствердність, так, і порушуючи вічні теми, так, кохання, добра і зла, все ж таки добро перемагає, так, кохання виживає.
Так. Так, ви знаєте, якщо ми раніше говорили про те, що література наша, українська сучасна література, ми виділяли якось література там, ветеранів, учасників війни від іншого якби процесу, то зараз на третьому році війни величезна кількість того української сучасної літератури, величезна кількість письменників, учасників цього процесу, вони пішли воювати, і вони воюють. І фактично зараз ми не можемо вже розділити на літературу воюючих, військових і літературу невійськових. Все одно це певна колаборація, і зрештою це дуже цікаво.
І цьогорічна навіть Шевченківська премія, так, виходять на сцену і військові, так, здобувають перемогу, власне, творами.
Так. Так, демонструє, наскільки ми єдині в бажанні відстояти свою державу і право на розвиток. І, звичайно, зрозуміло, чому Росія робить все можливе, щоб не випустити із своєї орбіти, свого впливу Україну. Ми маємо дуже чітко розуміти, що іншого часу укріпити Україну, укріпити нашу культурну ідентичність може у нас і не бути. Ми нарешті почали звільнятися від російського імперіалізму, від впливу Росії на наш культурний продукт, який ми відчували всі роки нашої незалежності. І це дуже складне питання, дуже важливе питання. Ми маємо зробити все можливе, щоб дистанціюватися від Росії, щоб... І, до речі, оця війна, вона вже показала, що ми не можемо, ми не один народ, у нас різні цінності.
Угу.
Буча, Ірпінь і інші міста, вони продемонстрували, наскільки це щось відмінне від нас і від нашого сприйняття добра і зла.
Угу. Важливо, що про розвиток треба вже думати, так, не просто фіксувати, констатувати факти, а розвиток культури, передвісники відродження. Чи може це стати культура, якщо так, то яким чином?
Звичайно, <clears throat> зараз величезна ведеться уже робота підготовча до ситуації мирної. Да? Ми всі передбачаємо нашу перемогу в війні, і ми готуємося до цього. Викликів дуже багато, і в сфері культури, зокрема. Ми говоримо про обмеженість фінансування, ми говоримо про потрясаючий відтік кадрів з сфери культури. Ми говоримо про низку інших викликів, зокрема пов'язаних із тим, що страждає інфраструктура культури. У нас от 20, по-моєму, 6 червня було проведено оновлені дані Міністерством культури і інформаційної політики України, і було зазначено, що 2013 об'єктів культури постраждали. Із них більше 360 – це які знищені повністю. В Одеській області 26 об'єктів культури постраждали також. Ми зараз знаходимося на різних стадіях якоїсь консервації чи відновлення їх задля подальшої їх роботи. І це теж величезний виклик, з яким ми маємо справлятися. І ми і на рівні держави, і на рівні регіонів, і на рівні територіальних громад, і на рівні громадських організацій ми працюємо над таким формуванням певних маршрутів відновлення сфери культури, пошуків нашої взаємодії. І таким основним, що ми зрозуміли, обговорюючи ці проблеми вже не перший раз на різних рівнях, ми можемо справитися виключно об'єднавши свої зусилля і приєднавши іноземних інвесторів і тих, хто може фінансувати. Ви знаєте, от зараз перебуває у нас делегація ЮНЕСКО в Одесі, працює над вивченням об'єктів. У нас є перспективи фінансування із Республіки Італія, наших великих значних об'єктів культурних, які знаходяться в історичному ареалі міста Одеси. Ми можемо розраховувати на наших друзів із Швейцарії, з Нідерландів, є певні напрацювання, багато інших можливостей, які ми використовуємо. Зараз формується нова стратегія розвитку Одеської області, де більш чітко формуються питання, над якими працюватиме кожен департамент в своїй компетенції, залучаючи певних стейкхолдерів, залучаючи людей, які зацікавлені в такому розвитку.
Маємо робити все можливе для того, щоб Україна не лише задовольняла культурний попит власного населення, а щоб вона обов'язково виходила за межі країни. Адже крім того, що це певний іде інформаційний привід, це дуже часто стає і таким моментом для долучення додаткового фінансування і додаткових вливань.
Пані Ярослава, залишається ще питання, але, на жаль, наш час вичерпано, тож зустрінемося іншого разу і обов'язково обговоримо. Я дуже вам дякую за цікаву розмову.
З радістю.
З нами була Ярослава Різникова, заступник директора обласного департаменту культури, національностей, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини. Дякую, що дивилися. Побачимося.